Вправа 1569. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося. У нас перше рівняння — це х плюс 3,2, що множиться на 4, це дорівнює 15,2. Ну, давайте спочатку знайдемо те, що в нас у дужках, це невідомий множник. Записуємо, що як його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, що х плюс 3,2 це дорівнює. Треба нам добуток або 15,2 поділити на відомий множник або на 4. Ну що ж, пишемо, що х плюс 3,2 це дорівнює. Можна усно поділити. Дивіться, 15, якщо ми будемо ділити на 4, ми зможемо 12 поділити на 4, це буде 3 цілих. Нам більше не вистачить. Що в нас тоді залишиться? Якщо від 15,2 забрати 12, то залишиться 3,2 або 32 десяті. 32 десяті, що ділиться на 4, це буде 8 десятих. То пишемо 3,8. Ну а тепер дивимося, як нам знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або 3,8 треба відняти відомий доданок або 3,2. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини у нас буде 0, 0 цілих, а 8 десятих мінус 2 десятих це буде 6 десятих. 0,6. Є. Ну а зараз переходимо до другого рівняння. Бачимо 9,84, що ділиться на х мінус 1,7, це дорівнює 8. Ну що ж, спочатку знайдемо те, що у нас у дужках. Це у нас ділене невідомий дільник. Тоді треба ділене поділити на частку. Записуємо, що х мінус 1,7, це нам треба ділене 9,84 розділити на частку на 8. І пишемо, що х мінус 1,7 це дорівнює. Ну, тут я вже нічого не придумаю, давайте ділити куточком. Записуємо 9,84 Що ділиться? Що ділиться на 8. Ну що ж, 9 ділимо на 8 – це 1, 1 на 8 – це 8. Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1. Все, тут у нас кома, тобто ціла частина частки у нас одиниця. Зносимо 8. 18 ділимо на 8, це буде 2. 2 на 8 – це 16. Віднімаємо. Так, 18 мінус 16 – це буде 2. Ділення ще не завершене. Зносимо 4. 24 ділимо на 8, це буде 3. 8 на 3 – це 24. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Ділення завершене, тобто записуємо, що тоді частка у нас дорівнює 1,23. Є. Ну а зараз давайте міркувати, як нам знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник, то пишемо тоді, що х дорівнює до різниці або 1,23 треба додати тоді від'ємник або 1,7. Ну що ж, пишемо, що х дорівнює тоді. Отже, це можна записати як 1,70, то 1 ціла плюс 1 ціла це буде 2 цілих, а 23 соті і 70 сотих це буде 93 соті. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. Бачимо 3,4 мінус 90х дорівнює 1,6. Ну, в даному випадку нам треба спочатку знайти 90х. Як його знайти? Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що 90х треба від зменшуваного від 3,4 відняти різницю або 1,6. Ну що ж, записуємо тоді, що 90х тоді дорівнює. Так, це можна, дивіться, як зробити. Це 34 десяті, а це 16 десятих. Спочатку від 34 віднімемо 10, це буде 24 десяті, а 24 десяті мінус 6 це буде 18 десятих або 1,8. Ну і тепер нам треба знайти х. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 1,8 треба поділити на відомий множник, на 90. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте ділити куточком. Отже, пишемо 1,8 Що ділиться? Що ділиться на 90. Ну що ж, одиниця в нас менше, ніж 90, то ми записуємо 0 цілих, ставимо кому, тобто ціла частина частки дорівнює 0. Ну, а тепер 18 пробуємо ділити на 90, це не вийде, бо 18 менше, ніж 90, записуємо ще один 0, тоді дописуємо сюди 0, і вже 180 ділимо на 90, а це у нас буде 2. 2 на 90 – це 180. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, ділення завершене, то записуємо, що х у нас дорівнює 0,2. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до четвертого завдання. Бачимо 5,6 плюс 12х дорівнює 29,72. Ну що ж, згадуємо, як знайти невідомий доданок 12х. Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що 12х дорівнює. Треба від суми або 29,72 відняти відомий доданок або 5,6. Ну що ж, пишемо, що 12х тоді дорівнює. Давайте віднімати від цілої цілу частину. 29 мінус 5 це буде 24 цілі. 72 соті мінус 6 сотих це буде 66 сотих. Є. Ну а тепер думаємо, як нам знайти невідомий множник х. Треба добуток або 24,66 поділити на відомий множник на 12. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, 24 то ми поділимо на 12, але 66 усно не поділимо на 12, тому ділимо куточком. Записуємо 24,66, пишемо 24,66, що ділиться? Що ділиться на 12. Ну що ж, давайте будемо ділити. 24 ділимо на 12, це буде 2. Так, 2 на 12 це 24. Віднімаємо. Так, 24 мінус 24 це 0. Тобто ціла частина у нас буде 2. Так, зносимо 6. 6 на 12 не ділиться, дописуємо 0. Так, зносимо 60 і ще 6, то буде 66. Ділимо на 12, ну, це буде 5.
5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Віднімаємо. Різниця у нас буде 6, ділення ще не завершено. Дописуємо 0. 60 ділимо на 12, це буде 5. Отже, 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0. Отже, ділення завершене. То записуємо, що х у нас дорівнює 2, пишемо 55 тисячних. Ну що ж, зараз переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 12y плюс 14y плюс 4,2 дорівнює 12. Ну що ж, давайте тоді групувати. Виносимо y за дужки. Тоді у нас у дужках залишиться 12 плюс 14. Так? І плюс залишається 4,2. Це дорівнює 12. Є? Ну що ж, 12 плюс 14 це буде 26, то ми пишемо y, що множиться на 26 плюс 4,2, це дорівнює 12. Добре? Тепер знаходимо y, що множиться на 26. Як його знайти? Це невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що y, що множиться на 26, це дорівнює. Від 12 треба відняти 4,2. Ну і пишемо, що y, що множиться на 26, це дорівнює. 12 мінус 4 це буде 8 цілих, а ще відняти 0,2, то це буде 7,8. Є. Ну і пригадуємо, як нам знайти невідомий множник. Треба добуток 7,8 поділити на відомий множник на 26. Ну і пишемо, що y тоді дорівнює. Ну, тут уже треба ділити куточком. Записуємо 7,8, що ділиться на 26. Ну що ж, 7 на менше, ніж 26, тобто у нас ціла частина буде 0 цілих. Тепер 78 ділимо на 26, це буде 3. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Отже, Різниця у нас дорівнює 0, все ділення завершене. То записуємо, що y у нас тоді дорівнює 0,3. Є. Ну що ж, зараз переходимо до шостого завдання. Бачимо 7y плюс 19y мінус 2y мінус 27,5 дорівнює 50,74. Ну що ж, спочатку розберемося з цими y. Давайте ми y винесемо за дужки. То буде y, що множиться, а в дужках у нас тоді залишиться 7 додати 19 мінус 2. Ну і тут у нас залишається мінус 27,5 дорівнює 50,74. Є. Ну а тепер рахуємо, скільки у нас буде в дужках. 7 плюс 19 це буде 26, а мінус 2 це буде 24. То ми пишемо y, що множиться на 24, відняти 27,5, це дорівнює 50,74. Є. Ну а тепер, як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що y, що множиться на 24, до різниці або 50,74 треба додати від'ємник або 27,5. Ну що ж, пишемо, що y, що множиться на 24, це дорівнює. Спробуємо усно тут зробити. Значить, дивіться, 50 плюс 27 це буде 77. Але 74 сотих плюс 5 десятих або 50 сотих, то 74 плюс 50 це буде 124 сотих або 1,24. То виходить, що у нас буде тоді не 77, а ще буде одиниця 78 цілих, і ще раз, і 24 сотих. Є? Ну, якщо вам важко, можете додати стовпчик. Отже, вийде 78,24. Ну, а тепер шукаємо, чому ж дорівнює невідомий множник y. То пишемо, що y тоді дорівнює, треба добуток 78,24 поділити на відомий множник на 24. Ну що ж, пишемо, що y тоді дорівнює. Ну, тут уже нічого не зробиш, треба ділити 78,24 на 24 куточком. Записуємо 78,24, що ділиться Що ділиться на 24. Ну що ж, 78 ділимо на 24, це буде 3. 3 на 4 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 78 мінус 72 це буде 6. Так, все, ціла частина у нас тоді буде 3, ставимо кому, бо тут у нас також кома. Так, зносимо 2, 62 ділимо на 24, це буде 2. 2 на 24 це 48. Віднімаємо. Так, 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 4 це 1. Так, зносимо 4. 144 ділимо на 24. Ну що ж, це буде, ну, давайте візьмемо 6. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює 0. Отже, записуємо, що y тоді дорівнює 3,26. Ну що ж, а зараз давайте записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Я запишу тут. Отже, в першому завданні корінь рівняння 0,6. В другому 2,93. В третьому записуємо 0,2. В четвертому пишемо 2,55. 55 тисячних, вибачте, 55 тисячних. Є. В четвертому написали, в п'ятому пишемо. У нас вийшло 0,3. І в шостому 3,26. Пишемо 3,26. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. Ви бачите, що рівняння з десятковими дробами розв'язується доволі громіздко. На цьому вправу завершено.